Дівчата, гарна новина! Знижка на «Пані в законі» мінус 70%. Що це означає? Це означає, що раніше пані коштувала 2000 гривень, а зараз вона коштуватиме всього-навсього 600. Ця знижка діє до 10 січня 2024 року включно. Тому всі, хто хотів, всі, хто питав про чорні п'ятниці і так далі, будь ласка, у вас є дуже гарна нагода придбати пані за посиланням, яке ми залишимо знизу. Переходьте, будь ласка. До речі, для тих, хто не може визначитися, з якої частини почати знайомство з нашим жіночим курсом «Пані в законі», я можу вам порекомендувати, до речі, першу частину, яка називається «Закохалася, включи мозок». Чому? Тому що ця частина, якщо ви її продивитесь, вона повністю зміни ваш світогляд. Вона підходить абсолютно всім. І тим, кому 20, і тим, кому 45. Для тих, хто заміжня, для тих, хто розлучена, і для тих, хто тільки шукає свою другу половину. Дівчата, котрі дивилися першу частину «Пані в законі», кажуть, що це повний розрив мозку. Отже, оскільки у нас зараз акція, ви можете особисто переконатися, так це чи ні, і залишити свої відгуки, побажання і коментарі. Чекаємо на вас на нашому курсі і бажаємо вам прекрасних новорічних свят.